Всіх вітаю із магазина Sinsay, а саме із відділу Sinsay Home. Я хочу показати сьогодні весняний декор і декор на Великдень. Також покажу вам, що є на знижках і які є новинки. Міжсезонний розпродаж до мінус 50, конкретні знижки на кожен товар зазначені на ціннику до 19.04. Вони якось додаються кожного дня різні. Ось оцей класний кошик, аж 44% знижки, дуже красивий. Коштував він 389 гривень. Хотіла так дістати, о, дістався. Хочу показати, що він дуже великий, до речі, такий натуральний цей кошик, 219 гривень. Класна ціна. В кошику стоять квіти, ну це як новинки, без знижки 339 гривень, але цілий-цілий такий букет гарний. Мені здається, дуже гарний і великий. 339 гривень. Я вам навіть окремо так його покажу, що він дійсно величезний, цей букет. Тут далі стоять такі, як букетики по 119 гривень. Це саме на Великдень така прикраса. Прикрашена вона саме ось таким кроликом, що, ну, побажання на Великдень написано. І ось такі гілочки, вони в різних кольорах по 119 гривень. Написано, що вам це необхідно, бачите? А тут оця лієчка, ну мені вона дуже подобається, вона йде поки без знижки. Коштує 339 гривень з букетом квітів, все як натуральне, лаванда, гарно виглядає, дуже. Так, оце, щоб квіти не впали, переставлю в цей кошик. Якось тут вони краще чомусь стоять. Так, відійду, так покажу вам, як гарно виглядає цей кошик на знижці 219 гривень. Далі квіти показали, що така весняна ваза, як перлина, дуже гарно також виглядає, в гривнях коштує 219 гривень. Тут у нас весняна така фоторамка 169 гривень. Ну, я маю на увазі, що вона прикрашена така в весняному декорі. Фоторамка розміром 13 на 18. Це вже я десь показувала, але мені дуже подобається. 219 гривень. Сюди можна квіти поставити, так повісити, відкривається зверху. Можна що завгодно декорувати на вашу фантазію. 119 гривень такі гілочки ще з білим декором, також гарно виглядають. А внизу йде така ваза 149 гривень, до речі. Така вона дуже велика, до речі. Багато в неї влізло цих квіточок. І далі ще квіти ось такі, як я вам жовті показала. Зараз підійду, покажу є ще в рожевому кольорі. Ось такі ж квіти, букетики по 339 гривень. Також гарно виглядають.
І тут іще ваза ось така. Я не знаю, в якому це навіть стилі. Ну, вона така шершава, цікава, без ціни. 269 гривень коштує. Переходжу в цей відділ, хочу показати тут, що я так не показувала. Ось такі кролики класні. Це як прикраса на Великдень, 599, саме ось такий кролик коштує. Оце я вже показувала колись, знижок чомусь досі немає, 459. Оце класна дошка. Ой, дуже гарно виглядає. Так, оця 149, є за що її повісити, як прикрасу. Так, далі є кошики по 269, отакі з вухами. Ой, дуже цікавий, він і прямо так, от і вуха, і мордочка. Далі у нас такі ще кролики є, 269 коштують. Я так те, що в основному не показувала, прям повторюватись не буду, тому що ціна не змінилась, 269. От змінилась ціна на оцю наволочку, вона коштує 99, аж 41% знижки. Гарна вона така, як льняна, із малюночком, з таким кроликом великоднім, за 99 гривень 41% знижки. Так, далі. Так, тут не змінилась 169. О, їжачків цих я не бачила. Їжачки по 119, декілька видів їжачків. Далі ще ось такі кролики з'явились по 169. Оцей взагалі такий гарненький, приємний. Також 169 гривень. Ось ще такі кролики по 119 гривень. І тут уже дуже великі такі кролі, я вам показувала. Далі кролик на велосипеді по 219 гривень. Тут така, це називається, о, тут є назва годівниця. Отака годівниця дуже гарно виглядає, мені подобається, 169 гривень. І ця прикраса прям супер, 169 гривень. Також там і великодній кролик, як, ну, начебто можна підписати комусь як подаруночок. 169 ось такі гарні. Ну, багато їх цих гілочок, дуже, дуже багато, великий вибір гілочок. І є також на знижках уже дивимось, навіть по 39 гривень. Дивіться, яка гарна гілка квітів. 39 гривень всього, аж 51% знижки. Так, а рожеві, ну це треба тут, знаєте, як дивитись, он ще якісь за 39, це оці ж червоні. Так, я не буду все переривати. Тут і без мене, я бачу, перерили. Також 39 і також червона попалась. Може, тільки на червоні знижка.
Ну, треба дивитись. Далі 169, ось така прикраса на Великдень, також гарно виглядає. Ой, а тут з підсвічником отакі є в рожевому, я бачила ще в жовтому кольорі. 149 гривень коштує. Яйця такі по 119, меншого розміру за 79 гривень. О, такі гарненькі з'явились. 119 гривень. І в зеленому кольорі також 119 гривень. Дуже-дуже багато всього. Також вази є, ось як новинка, скажімо. Отакі я не бачила до цього. 149 гривень. Особливо ось оця рожева мені сподобалась. Прям гарна-гарна. Гляньте, яка красива. Така ніжно-рожева, 149 гривень коштує. Так, відійду вам покажу. Дуже мила. Дуже. Так, що у нас тут ще? Вази, дуже багато ваз, і причому мені подобається, що різноманітні форми на будь-який смак. 169 гривень. Смаки у людей різні. 149 гривень коштує. А тут у нас така Flower Spots, підставочка під квіти. Так, дві в пакуванні, бачите, трішки різних розмірів. Є в бежевому, є в чорному кольорі. Коштують вони 459 гривень. Тут їх трішки розібрали, щоб було видно. Ось два горщика і дві такі підставочки по 459 гривень. Знову дуже багато ваз тут. Ось оцей красивий 149 колір бежевий. Багато квітів по 79. Новинка також ваза. 169. Ой, тут скільки різних скляних. Ось по 79, різноманітні. Велика така ваза 169, по 169, прям багато. А ось оце прям красива така, ну, ціла, ну, як сказати, клумба <laughs> 469. Велика така, ну, гарно зроблена. Поки 469, така на знижки б собі таке купила. Гарно дуже виконана. Класна. Супер, я б сказала. Це мені подобається. 469, до цього їх не було, новинка. Ой, яка! Це також годівниця, чи що це таке? Дивимось. Так, годівниця для птахів, велком. О, яка мила, 219 гривень, гляньте, класно. Оце так да. От вони молодці, так годівниці у них прям як в широкий асортимент, ніде, ніде не бачила. Ой, а тут гляньте, яка годівниця.
Чи це для щоб мед збирали <laughs> бджілки. 219. Назва немає назви. Тут по 119, і знову акція на такі маленькі, важенькі, 59, кактуси, вони є різноманітні, знижка 65% на ці кактуси. І різні ось такі горщики також на знижках по 39 гривень. Ось так горщик виглядає зі знижкою. Тут такий от просто зелений, гарний, 59. Ой, а що це таке? Ух ти, цікаво, як мед в сотах. 50 на 58, підтримка рослин. 149 гривень. Ось така підтримка красива. Так, і це, я так розумію, також горщик такий великий для рослин. Так, він коштує 219 гривень. Так, тільки в чорному тут є кольорі. І ось яка оце красива підтримка для рослин. Зараз вам дістану, покажу. Файно виглядає, 79 гривень. Ну, до речі, в цьому магазині, скажу зразу, вона одна залишилась. Так, і такі горщики 149 я показувала. Їх тут в пакуванні йде начебто 5, ні, 3 штучки йде в пакуванні. 6 предметів. Далі знижки йдуть ще на оці кошики. 169, 42% знижки. Вони йдуть в різних кольорах. Там є в м'ятному, в рожевому кольорі з такими ручками двома. Я не знаю, зможу я його вам... Ну, дістати точно не зможу, тому що, бачите, просто глянучи на зелений. Не видно тут, ну, не видно. Там видно, що його переоцінили. 149 гривень коштує, да? Зараз ще раз подивимось. Так, 169 кошика коштував 280. Так, 169, да, їх переоцінили. Ну, це добре. Так, далі тут весна, весна. Отакі величезні ще кошики приїхали. Дуже великі. Зараз я від нього цінник, це, мені здається, від квіточку. Тут 30 на 30 і на 30. Угу. Так, далі. Кошик. Кошик, кошик. Може, він на дні написаний? 260, це квіти все. А де ж ціна на кошик? А ось ціна на кошик. Бачу, 159, дуже великий такий кошик. Бачите, скільки тут квітів прям, такий як плетений. Ну, також гарно виглядає. Так, такі ще є кошики. Оце вже можна з собою брати на Великдень. Квіточки зараз я приберу і дістану його, щоб показати. Оце прям для Великдня підходить тут. Да, кошик так з собою брати. Гарно зроблений.
Так, він кошик розміром 30 на 19 на 25 коштує 459 гривень. Хочу показати, що він так складається, відкривається зручно. Будь ласка, ось тут з цієї сторони можна відкрити і з цієї. І ось так оформлений всередині, як льняна така тканина. Мені здається, гарний. Ну, поки без знижки. Ну, 459. Я думаю, що ближче до Великдня буде все з гарними знижками йти. Мені так здається, ну те, що не розберуть. Наверху квіти по 169 гривень. Так, я хотіла ще вам сказати, що у них є знижки на оцей товар. Тут як до Дня Валентина було все, отаку фоторамку, ну ви ж її закрите, ці сердечка, і буде вам фоторамка чи картину ви хочете в рамку поставити. 69 гривень замість 149, 54% знижка. Ну, можна зекономити просто. Також ось така гарна, вона йде на підставочці, коштує 79 замість 149. Ну, ці прикраси, то, зрозуміло, 59 гривень. А ну, свічки. Свічки також ідуть оці зі знижками, 119 були, а зараз 69. Ой, класно. А оці троянди по 59 я собі тоді накупила, коли було за дві речі ще мінус 25. 59, коли їх відкриваєш, вони дуже пахнуть, так же, як троянди в Болгарії. Але потім так нема такого аромату, як от оці свічки тримають, які у них з кришечками йдуть. Ось оці дуже класно пахнуть, ці краще мені сподобались у них. Ну, троянда також, її так відкриваєш, вона стоїть, пахне. Ну, але потім, коли горить, не так пахне. 69, о, підсвічник який гарний. 69 гривень замість 149. Дуже-дуже файна ціна. От можна користуватися такою ціною. І що на ньому сердечко, то це не нічого такого, навпаки, він дуже гарний, такий милий. Дуже багато на знижках кошиків. Ой, а тут взагалі такий класний кошик для зберігання, дві штуки за 219 гривень, 35% знижка. Такий всередині начебто оброблений натуральною тканиною. Два кошики різного розміру за 219 гривень. Далі ще ось такий з ручками, він як із дерева виготовлений, 99 гривень в чорному кольорі. Так, як підходить і для вулиці, і для квітів, мені здається. Ну, можна по-різному використовувати. До речі, ціна в нього була аж 269 гривень, 63% знижки. Кошик дійсно за гарною ціною, з гарною знижкою. Такі кошики з рожевим ось таким в клітинку. Також мені подобається, 59% знижка, 99 гривень всього. Ці Рожеві і блакитні також є по 99 гривень. Це ж 59% знижка. Багато їх, до речі, на залишках, мені здається. Якщо вам потрібні, то ви встигаєте купити. Тут кошик 169 такі, я отам, де вони з квітами стояли, вам казала, ну як показати, ось вони є в зеленому кольорі. Зараз якраз глянемо, знижки йдуть. От на зелений не йде, йде тільки на рожевий знижка 169 гривень. Далі, ось оці мені подобаються, вони такі, як зі шкіряними, ну, екошкіра, такі ручки в нього, 149 гривень, 56% знижка. Великий кошик великого розміру. І оці м'які кошики, десь він був один, начебто на Дерибасівській, а тут їх так багато. Слухайте, прям багато, 129 гривень, більшого розміру, 52% знижки. Ось такий великий. Так, а меншого розміру 99 гривень. От, бачите, 99 гривень, 55% знижка. Такий плетений кошик зі знижкою 339 коштував, коштує 149 гривень. Ну, прям класні ціни на кошики, стільки акцій. А тут така, це що, ух ти, 69 гривень. Красивий такий, як склянка, підсвічник. 42% знижки з весняним декором. Дуже-дуже файно виглядає. Мені підсвічник, до речі, потрібен. Я набрала оцих свічок таких маленьких. І вони, ці підсвічники, класно, вони не нагріваються. Ну, саме от підсвічники, вони такі придумані. Класна ціна, це на нього знижка 42%. Дійсно класно. Це треба все перевертати. <laughs> Слухайте, що не перевернеш, на все знижка. 79% знижка на такий ой, 79 гривень, 64% знижка на такий підсвічник. Гарненький, сюди свічечка ставиться на довгі свічки. Тут 79 гривень. Також на довгі свічки, аж 4 свічки можна поставити. Тут на маленьку свічку 59 гривень замість 149 гривень. Також тут уже немає знижок. То я думала, вже все зі знижками, що не перевернеш. 189. А ну-ка. О, 59. Оці скляні вообще класні. Отакий навіть, не знаю даже, який краще взяти. Якийсь треба взяти. Отакий 59 замість 149. І мені подобаються вони всі. Цей взагалі буде тримати класно. І взагалі, мабуть, буде дуже гарний, ну, світло від нього йти ввечері. Ці 169 іду без знижки, звідкись квіточка випала. Так, тут акцій немає. Так, начебто так, я більш-менш акції показала, але так приходьте, знаєте, дивіться, ось, наприклад, знову кошики 119 гривень зі знижками саме зелені. От за три штуки 119 гривень, а коштували аж 239. Ну, дуже ж файна акція. А рожеві поруч ідуть за 239, а сірі поруч ідуть також на знижки 149 гривень. Три штуки ось в такому кольорі. М'якенькі, так вони зроблені.
Получається, оці на знижки, <laughs> а ці без знижки 239, тому що нова колекція. Ось так у них буває. Тут без знижки йде все. Ну, на всякий случай так уже переверну перед вами. Бачите, скільки буває у них знижок. Хотіла вам показати саме весняний такий декор. Знову ось кошик 99, ось такий чисто рожевий іде на знижки за 59 гривень. Кошик він складається легко. Ось вони наверху, їх багато, є ще в м'ятному кольорі також за 49 гривень. О, так вони так прибавляють і прибавляють, всього все більше таке. Буду закінчувати, то випуск буде дуже довгий, 99 гривень. Багато всього. А тут прям такий весняний гарний привезли з квіточками. Він такий красивий, ну треба його розпрямити. 79 гривень, 50% знижка, отакий великий квадратний кошик з ручками. І в якому такому весняному гарному, ну як сказати, декорі. За 79 гривень всього. Така краса, прям дуже багато акцій. На цьому я свій огляд буду закінчувати Sinsay Home. Хотіла показати вам знижки, також весняні новинки, великодні новинки. В якому саме магазині я робила цей огляд, залишу, як завжди, в першому закріпленому коментарі адресу. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!